Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після останніх зустрічей в Ірані Лукашенко повернувся додому. Йому доповіли про пожежу в улюбленій резиденції. Диктатор посилює охорону та готує таємне місце, про яке знають лише декілька дуже довірених людей. Директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь в ефірі Радіо НВ пояснив, навіщо білоруський узурпатор Олександр Лукашенко за вказівкою російського диктатора Володимира Путіна їздить у міжнародні поїздки, зокрема у Китай. Лукашенко – це людина, яка перебуває в стані, коли її можуть вбити кожної хвилини. Це Лукашенко вже розуміє. Він уже нікому не потрібен, ні Путіну, а про китайців я взагалі мовчу. Тому, звісно, Лукашенко буде їздити. Путін просить його їздити скрізь, вмовляти всіх, падати на коліна, пропонуючи все, що завгодно. Забирайте всю Білорусь, все, що є, каже Самусь. Але на його думку виникає питання, навіщо всі ці пропозиції Китаю? Навіщо Китаю брати якусь Білорусь чи Росію і зараз покладати на себе відповідальність за ті воєнні злочини, що натворив Путін? Я розумію, що китайці перебувають у своїй комуністичній ідеології, але я не думаю, що вони втратили відчуття реальності до такого рівня, що не можуть зрозуміти, до чого це все йде. А йде все до військової катастрофи Росії. Лукашенко, можливо, уникне того, що буде дійсно військовою катастрофою, але Білорусь не уникне, пояснив Самусь. Зазначимо, в минулому році білоруського диктатора Олександра Лукашенка налякала раптова смерть міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея. Через це він змінив охорону та прислугу. Диктатор нікому не довіряє, не безпідставно. Він вважає, що після Макея пишний похорон можуть влаштувати вже йому. Москву не влаштовує затримка із вступом білоруської армії у війну проти України. Кремль готовий задіяти всі важелі для тиску на білоруський режим, написав він. За його словами, з особистих джерел у спецслужбах йому стало відомо, що смерть Макея була неприродною. Очільник МЗС Білорусі Володимир Макей помер внаслідок отруєння отрутою, розробленою у спецлабораторії ФСБ, кажуть джерела, близькі до російських спецслужб. Клінічна картина відповідає смерті від інфаркту, інсульту чи серцевої недостатності, написав Невзлін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.